Друзі, вітаю всіх! Ми знаходимося у Львові, і я хочу провести для вас чергове опитування. Таке опитування проводилось в інших містах України. Тож заглядайте в описання до цього відео, там будуть посилання на ці відео, зможете побачити та порівняти відповіді людей. Це буде політичний батл. Це такий жанр, який я вже з півроку як проводжу. Будуть тут батл між Порошенко та Тимошенко. Буду запитувати у людей. Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б ви віддали свою перевагу? Пішли, будемо запитувати. Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б ви віддали перевагу?
Ну, я не хочу свій секрет відкривати.
Не хочете відповідати, не треба.
Я буду обирати свого з Західної України.
Дякую вам.
<laughs>
Дякую. Дуже загадково, дякую.
Я думаю, ви подумали.
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Я перепрошую, дуже спішу.
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Тимошенко.
Чому їй не Порошенко?
Тому що він мені не подобається. Не подобається та біда, що тут є. То все, що зробили, за що взагалі нічого не зробили за 4 роки свого правління.
Дякую вам. Гарного дня. Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Порошенко.
Чому йому, а не Тимошенко?
Прошу?
Чому йому, а не Тимошенко?
Ну, я Тимошенко не довіряю. Вона вже себе проявила.
Дякую вам. Гарного дня. Доброго дня, можна спитати вас? Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Безумовно, не тій колясничиці, а тільки Порошенкові.
Чому йому?
Тому що він державник, він хоче Україну, не та, що продасться на купу.
Дякую вам.
Ну, він так.
Доброго дня, можна спитати вас? Якщо брати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Порошенко.
Чому йому?
Чому скажу чому? Тому що як би не було серед тих, кого вибирати, з тих 13, скільки буде, я віддам перевагу Порошенку. Серед тих всіх-всіх.
Ну, буде майже 50 кандидатів.
От іменно. От серед цих всіх я би віддав перевагу йому. Все-таки як не як, він щось, ну так може казати там, звинувачити у всьому. Але те, що він зробив, сказати, ох, яка війну, ми всі вони обіцяють, ми всю війну, ми війну. Ніхто з них війну не зупинить. Ніхто. Правильно сказав один коментатор, це він зупинить тільки тоді, коли захоче Путін, а не коли хтось прийде до влади з тих 50 претендентів. Ніколи. Так що я би дав перевагу Порошенку.
Петру Порошенку. Дякую вам. Гарного дня. Доброго дня, можна спитати вас? Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б ви віддали перевагу?
Тимошенко.
Чому їй?
Мені так хочеться.
Більше подобається.
Да.
Дякую. Гарного дня вам. Доброго дня, можна спитати вас? Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Ні, от ні тому, ні тому.
Жодному з них. Дякую.
Що ви кажете?
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б ви віддали перевагу?
Та 100% Тимошенко, 100%.
Чому їй, а не Порошенко?
Навіть одного Порошенка, ані одного процента йому не дав. Ані одного.
Чому їй, а не йому?
Чому їй? Тому що вона буде думала за людей. І вона віруюча людина, і за неї будете бачити. Дивіться, як президенти і жінки, як процвітають країну. А в нас тільки країна на низ опустилася, розкрали Україну. І тому так що я
Між ними двома обираєте Тимошенко.
тільки Тимошенко обираю, бо тільки вона може щось зробити в Україні.
Дякую за вашу думку. Дякую. Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому віддасте перевагу?
Їх двоїх треба розстріляти.
Жодному з них. Я зрозумів, дякую.
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
<laughs> Ну, і що ви хочете від мене почути?
Я питаю відповіді людей на це питання. Отут зможете побачити. Для свого YouTube каналу я знімаю.
Ага. Я думаю, що взагалі треба нові якісь обличчя в президентстві. А взагалі, скажу так, що у народу є єдина така помилка, яка зв'язана з тим, що от народ думає, що прийде президент і щось зміниться. Прийде новий президент і знову щось зміниться. Насправді це від цього не залежить. Система устроєна так, хто би не прийшов, чи прийде Порошенко, чи прийде там хтось ще якийсь там, от, чи прийде та ж сама Тимошенко, ситуація не зміниться. Тому що хто би не прийшов при цій системі, він буде думати тільки про одне: як влаштувати своє власне життя і як добратися ближче до кормушки. І прийняти участь в дерибані. От і все.
На питання відповідь ви не дасте.
Я вам сказав, відповів на питання ваше.
Дякую. Гарного дня.
Дякую.
Я дуже спішу.
Якщо вибирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Ні ті, ні то.
Жодному з цих людей. Дякую. Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Порошенко.
Чому йому?
Тому що він президент нормальний, багато зробив для побудови держави.
Задоволені його управлінням країною.
Ну, звичайно.
Дякую.
Ні, не можна, бо я тут.
Доброго дня, можна спитати вас?
Так.
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Нікому.
Жодному з них.
Жодному, тільки за того, як його холєра, свободівця, як його прізвище?
Кошулинський.
Кошулинський.
Дякую вам.
На жаль, немає часу.
Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Нікому.
Жодному з цих людей.
Жодному.
Дякую вам. Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Ні тому, ні тому.
Жодному з них.
Жодному з них. Так.
Дякую вам.
Доброго дня, можна спитати вас? Якщо обирати між... Не хочете знімати? Дякую. Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Нікому, а хто заслуговує, щоб ми їм перевагу давали?
Жодному з них.
Жодному.
Дякую вам. Якщо обирати між Порошенко та Тимошенко, кому б віддали перевагу?
Тимошенко, хоч не дуже.
Чому їй, а не йому?
Тому що тарифи високі, тому що пенсії маленькі, зарплати маленькі. І тому що можна було домовитися, щоб війни не було, піти на компроміс хоча б.
Більше їй віддаєте перевагу.
Я знаю її недоліки, я їй не вірю. Але ми просто Порошенко вже попробували.
Ну, з цих двох, якщо обирати.
Як не дивно, ми всі сміємося, знаю, що як двоє лишиться, прийдеться вибирати Тимошенко. Хоч ми знаємо його проблеми, які вона зробила. І газовий договір, але Європа її примусила, і Путін шантажував, то все відомо. І ті обіцянки, які вона вчора давала <clears throat> на своєму виступі, то вони не здійснені. Тому що банки на то не підуть, щоб квартири були без першого внеску, щоб до 30 років банки на то не підуть. І в Америці в восьмому році почався криза економічна, яка розповсюджилась на весь світ із-за іпотек. А Америка набагато багатша, ніж ми такі бідні, порівнювати на масштаб.
Ну, це вже дуже широко ви розповідаєте.
Так, і тому ці обіцянки, вони не здійснені, але людям то подобається, люди просто не дуже аналізують.
Угу.
Але наразі, якщо так прийдеться, прийдеться за нею. Хотілося б нових людей, але не бачимо обличчя.
Зрозумів. Дякую за вашу думку.
Це не
Гарного дня вам. Друзі, я завершую на цьому це опитування. Такі відповіді людей тут, у Львові. Ще раз повторюю, що таке опитування проводилось в інших містах України. Заглядайте в описання до цього відео, там будуть посилання на ці ролики, зможете подивитись та порівняти відповіді людей. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, не будете пропускати нові мої відео. Свою думку про побачене пишіть в коментарях, пишіть свою відповідь на це запитання, якщо ви громадянин України. Прошу вас розповсюджувати мої відео соціальними мережами, розміщуйте в групах, діліться на своїх сторінках, діліться з друзями та знайомими. За це я вам дуже вдячний, за цим ви мені дуже допомагаєте. Всім пока, друзі, побачимось, думайте самостійно.